В Україні через російські ракетні атаки пошкоджено або зруйновано близько 80% об'єктів енергетичної інфраструктури. Про це повідомляє The Times. Видання пише, що без належного захисту цієї енергетичної інфраструктури Україну чекає дуже важка зима. Передбачається, що ще 5 мільйонів українців можуть виїхати із України. Причиною цього можуть стати проблеми із відключенням електроенергії, себто нестачею світла та опалення взимку. Очевидно, що ці 5 мільйонів – це будуть жінки і чоловіки після 60 років. Заборона виїзду з України все ще в силі. Хоча студенти-чоловіки та викладачі у 2024 році виїжджали за кордон на конференції та різні наукові заходи. Для виїзду військовозобов'язаних науково-педагогічних працівників потрібен лист від Міністерства освіти до Державної прикордонної служби з проханням розглянути можливість перетину кордону. З 1 січня по 30 вересня 2024 року міністерство підготувало 1297 таких листів. За цей період вчасно не повернувся за кордону лише один науково-педагогічний працівник. Так що нашим людям можна довіряти. Ще дещо про освіту. До аспірантури на денну форму навчання можна буде поступити лише на бюджет. На контракт можна буде поступити лише на заочну та вечірню форму. Відстрочка від мобілізації у заочників не буде. Очевидно, влада зрозуміла, що з людьми потрібно поводитися по-людськи, а не силувати їх і нагадувати лише про обов'язки. І там, де раніше намагалися навести лад через покарання, тепер шукають м'якших підходів. Радниця з комунікацій ДБР Сап'ян повідомила, що військові, які добровільно повернуться на службу до 1 січня 2025 року, будуть поновлені з усіма соціальними гарантіями. І це добрий знак.